Rainer Maria Rilke, Orfey Everdica, Гермес. Das war der Sinn wunderliches Bergweg, wie still zilber erzählen sie, als Adern durch sein Dunkel. Zwischen Würzeln and Sprang das Blood, das forget Menschen, en, und wie Porfiir sah es aus im Dunkel, zonstwa nichts rots. Там були урвисті скелі і i безлюдні, і зведені над pusto мости, і той сліпий, великий сірий став, що над своїм глибоким дном повиснув, як небо дощове над краєвидом. І поміж піль, полога і сумирна, виднілася бліда стяга дороги, простелена, мов довге полотно. Дорогою цією йшли вони. Попереду йшов стрункий мужчина в киреї голубій. Він нетерплячий, мовчазливо, вдалечінь вдивлявся. І крок його жадібно жер дорогу великими шматками. В нього руки звисали з під кирею тяжко й хмуро, немов забули вже про легкість ліри, яка отак була вросла в лівицю, як від троянди у вілки оливи. Чуття у ньому начебто двоїлись, бо мчався зірне, наче пес, вперед. Вертався і спинявся і чекав на повороті ближньому дороги, анюх і слух. Позаду залишались. йому здавалось іноді, що він вчуває кроки кожного з двох інших, які за ним узвозом вгору йшли. Проте це тільки крок його лунав і вітер ззаду торгав за кирею. Та він казав собі вони йдуть!» – казав це гучно до долунив, слухався. Вони йдуть, але страшенно тихо обоє ходять. От якби посмів він обернутись. Але обертатись було йому заказано при ділі, яке він майже довершив. Тоді побачив би, що йдуть обидва тихі. Це Бог мандрівок і доручень дальніх, дорожній шлик над світлими очима, вперед простерта палиця струнка, маленькі крила, що обступні б'ють, і звірена в його руці вона, така кохана, що її ця ліра оплакала за плакальниць усіх. Аж світ на плач суцільний обернувся, де знову все було: і ліс, і діл, і шлях, і поле, і ріка, і звір, але й в плачливому отому світі, так само, як над іншою землею. І сонце йшло, і зоріло тихе небо, плачливе небо в скривлених зірках. Така кохана тепер вона ступає поруч Бога. Хоч довгий саван заважає йти невпевнена і ніжна і терпляча. Вона, неначе стала при надії, не думала про мужа, що простує попереду, не думала й про шлях, що проведе її назад в життя. Вона в собі вся скупчилась по смертям, наповнившись повінця. Як плід вбирає солодощі й тьму, вібрала в себе вона смерть велику. Таку нову, що й не збагнути їй. В дівочості новітній неторканній вона вже існувала. Статі її була немов надвечір юна квітка, і так одвикли від звичаїв шлюбних у неї руки, що й самого Бога безкрайно лагідний напутній дотик, її вражав, немов надмірна близькість. Вона вже не та білява жінка, оспівана колись в піснях поета. Вона вже не пахощі й не острів широкої постелі, бо вже вона не власність жодного мужчини. Її розвіяно, мов довгі коси, і віддано мов пробуялу зливу, І поділено, немов запас стокротний. Вона вже корінь, і коли нараз її спинив і з розпачем промовив до неї Бог. А він таки оглянувся, безтямно й тихо запитала, хто? А там здаля, при виході, у світло, стояв хтось темний, що його обличчя не розпізнати. Він стояв і бачив, як на стезі дороги польової печально зорий Бог, і посланець безмовно обернувся, щоб іти за постаттю, яка назад верталась, хоч довгий саван заважав іти. Невпевнена і ніжна, і терпляча.